Elev вісім зібрав у собі все те, що необхідно для підтримки здорової та продуктивної діяльності нашого організму. Це потужний еліксир енергії, життєвої сили та загального стану здоров'я. До складу входять три групи рослинних компонентів: натуральні адаптогени, природні компоненти для енергії та роботи мозку, екстракти овочів та фруктів, адаптогени, які входять до складу Elev вісім. Чага застосовується для зниження рівня цукру, для поліпшення самопочуття та зменшення болю при злоякісних пухлинах, виразці шлунка, гастриті, а також як антиоксидант, гриби шиїтаке. Нещодавно в цих грибах було знайдено потужний антиоксидант. Існує ряд досліджень японських вчених, що свідчать про користь грибів при цукровому діабеті. Гриб ганодерма. По-природньому називають гриб-трутовик, що росте на деревах. Протягом багатьох століть використовується у традиційній китайській медицині, де відомий під назвою рейші. Містить величезний перелік мікронутрієнтів, алкалоїдів, амінокислот, мікроелементів. Бореться з вільними радикалами, знижує холестерин у крові. Кордицепс – гриб, що зміцнює нервову систему, зміцнює стінки судин, підвищуючи еластичність, попереджає утворення холестеринових бляшок, сприяє розсмоктуванню вже утворених. Цим значно покращується робота серця та всієї системи кровообігу, нормалізує імунну систему та усуває алергічні реакції, сприяє лікуванню хронічних захворювань, покращує стан шкіри, виводить токсини, при тривалому застосуванні надає людині енергію та збільшує тривалість життя, має протипухлинну активність. Застосування кордицепса як протипухлинного препарату цілком виправдане, оскільки у його складі, крім природного антибіотика кордицептину, є інші протиракові речовини, такі як селен та природні імуномодулятори.